Кожного року ми приймаємо вже традиційний турнір пам'яті морського піхотинця Дмитра Рудя. Це житомирянин, який загинув ще дві тисячі чотирнадцятого року, хлопець-сирота, він займався футболом. І за ініціативи його рідних, бабусі з дідусем, був ініційований такий турнір. Він триває вже п'ятий рік, але минулого року ми пропустили змагання в зв'язку з початком війни. Цього року за ініціативи команд, за ініціативи е, і організаторів в тому числі, вирішили продовжити цю традицію. Починається турнір вісімнадцятого серпня, триває три дні, тобто вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого на «Спартак-арені». Стартуватиме він об одинадцятій годині, а, а фінал уже ми граємо о сімнадцятій тридцять двадцятого числа, нагородження о дев'ятнадцятій годині. Було прийнято рішення не закривати «Спартак-арену», і всі бажаючі повболівати, батьки, друзі, знайомі, можуть прийти на «Спартак» і подивитися матчі. Тобто вхід вільний. бі джі ві долучається цього року до організації заходу, але міська рада так само, як і є організатором, так само фінансує проведення змагань. Із поселенням і харчуванням учасників це десь сто сорок тисяч гривень.